Всі ми з вами любимо цангові газові балони, бо вони є якими дешевшими, а об'єм той самий, що у різьбового газового балону. Є в мене для вас чудове рішення для людей, які люблять готувати на цангу. Це пальник від Fire Maple, який називається Trident. Можливо, ви бачили його, можливо, не бачили. Сподіваюся, що вам буде цікаво. Відео буде коротеньким. Офтопом хочу зняти небо, показати вам ось цю всю красу. Дивіться, як гарно. Ось так. Просто якісь неймовірні сьогодні хмари. Ви вже вибачте, але просто хочу доповнити відео ось такою красою. На вулиці достатньо темно, тому увімкнув вспишку. Пальник розроблявся спеціально під цанговий балон. Ось основні його елементи, як завжди, натискайте, будь ласка, на паузу і дивіться. А ось характеристики. Матеріали, потужність 2,2 кВт, витрата на максимальній подачі газу, якщо максимально відкритий клапан, 170 грамів на годину. Розмір у відкритому стані, у закритому стані. Вага разом з чохлом 225 грамів. Трекінг і кемпінг. 1 літр закипає за 3 хвилини і 50 секунд. Звісно, в ідеальних умовах. Розкладні ніжки, легкий і не займає багато місця, компактний і стійкий. Давайте відкривати цю красу. Це відео я вирішив зробити трішечки швидкішим, бо вчора сидів, передивлявся свої відео і вирішив, що потрібно прискорюватись, так? Інструкція. Вона дуже простенька, і я швиденько вам покажу основні моменти. А ви, як завжди, натискайте, будь ласка, на паузу і дивіться. Ось така от простенька досить інструкція. Як користуватись, так, все написано. Нічого такого, так? Екстра, супер складного, так? Ось і все. Нічого такого. Ось такий мішечок для транспортування Fire Maple, ваша мобільна кухня, написано на англійській мові. Ось така затяжка. Відкриваю, чохольчик, одностінна сіточка.
Пальник цей є чудовим варіантом для людей, які полюбляють практичність, які полюбляють користуватись цанговими газовими балонами. Ось такими от, наприклад. Так. Це є дуже зручно, можна також зекономити, бо різьбовий балон в декілька разів дорожчий за ось цей балон, так? І деякі люди люблять користуватись саме отакими от балонами. Але здебільшого всі пальники, які розраховані, більшість пальників, які розраховані під цангові балони, вони якісь чи неякісні, чи максимально якісь, ну, такі одноразові, якщо так можна сказати. А ось це прям інший підхід до цього. Отже, в нас ось тут є тепловий екранчик, так, який захищає балон від зайвого нагріву. І водночас ось цей екранчик нагрівається, коли працює комфорка, коли працює пальник, і підігріває таким чином газовий балон. Зараз ми все зберемо і я вам все покажу. Пальник має три ніжки, всі вони фіксуються у відкритому положенні. Фіксатор ось тут. Дивіться, як це робиться. Хопс. І зафіксувалась ніжка. Так, відкриваємо все, що тут є. Чик, чик, все відкрили, так? Ось тут такий от шильдик. Давайте я вам покажу, що тут написано. Потужність в кіловатах, газ бутан. Використовувати на вулиці, де є приток свіжого повітря. Ніжки ось такі, їх три штучки, ось такі зубчики, все буде стояти надійно. Багато отворів для облегшення, ребро жорсткості. Ось тут. Бачите, ось воно. Ось ще одно ребро жорсткості. Дуже все грамотно, круто зроблено. Знизу ми бачимо, що в нас все на заклепках тут. Бачите, це в нас шестигранничок. Клапан прямої подачі газу. Мікрорегулятора редуктора тут нема. Комфорка досить широка, заглиблена вниз. І також є ось такий вітрозахисний бортик. Тобто все це разом дає досить непогані вітрозахисні характеристики. Але для того, щоб повноцінно готувати, коли дуже-дуже сильний вітер, бажано мати вітроекранчик. Ось так складається ось цей температурозахисний екран, так, який захищає наш з вами цанговий балон від перегріву. Так. З'єднання в нас цангове, стандартне.
Працює яким чином? Все дуже і дуже просто. Вставляється цанговий балон от сюди, так, розрізом ось цим вставляється от сюди, і це діло потрібно провернути. Таким чином, ось ці пластикові фіксатори залазять от сюди наверх, бачите? Ось так. І таким чином вони в середині ось цієї конструкції, вони отак розкриваються, і таким чином все це діло фіксується. Давайте під'єднувати, дивитися, як все це діло працює. Показую. Бачите, під'єднали, провернули, все в нас встановлено. І ось тут потрібно зафіксувати. Ось так. Бачите, тут є пазик такий. Оп. Вітроекранчик, до речі, він, бачите, як він кріпиться. Тільки от сюди. Так, між комфоркою і штоком. Ось його кріплення. Тобто він висить на оцій опорі. Зверху написано Fire Maple. Захищає балон, бачите як. Тобто він нагрівається і нагрів від комфорки бере на себе. А ось тут повітря. Тому газовий балон не буде перегріватись, навіть якщо ви встановите якийсь великий посуд. Як вмикати? Як вмикати, як користуватись? Зараз трішечки ближче, напевно, камеру переставлю і повернуся. Пальничка на місці, пальник на місці. Отже, все, що нам потрібно, п'єзопідпалу нема. Потрібно відкрити клапан подачі газу, так, і підпалити. І все. Пальник працює досить впевнено, дуже потужно. На максимум відкривати не буду, бо він новий, так? І дуже гарне в нього регулювання полум'я. Дивіться. Прям дуже чітке і можна прям робити ось такий мінімум. І вимикаю. Бо ось ця штучка змінить колір, комфорочка. А я цього, шановні мої, не хочу, так? Пальник працює, він новий. Придбати можна в мене, написавши в INSTAGRAM або в мій TELEGRAM адміністратору, тобто мені, і зі знижечкою 10% ви його зможете забрати. Я вам його відправлю. Також під цим відео я залишу посилання, де можна його придбати за моїм промокодом. В мене промокодів багато на знижечку. В описі під відео я все залишу. Якщо вам подобається моя творчість, ви можете мене підтримати, поставивши палець вгору, поставивши вподобайку, залишивши якийсь гарний коментар або залишивши донат. А також, забув, можете стати спонсором мого чудового туристичного каналу. Величезне дякую вам за це.
Сподіваюсь, вам такий от більш швидкий формат відео сподобався. І таким чином і я зможу зняти більше відео для вас, і вам буде, напевно, зручніше дивитись мої відео. Обов'язково в коментарях напишіть, чи краще ось так, чи вам подобається, коли я знімаю більш довгі, більш такі розмовні відео. Обов'язково в коментарях напишіть, щоб я орієнтувався і від цього вже розумів, як мені працювати. Всім величезне дякую, бережіть себе, побачимось у наступних відео.